Свою родину надо любить, надо делать, чтобы она была хорошей, чтобы можно было ей гордиться. Ну, и ее надо защищать. К сожалению, мы еще живем в том обществе, где есть враги. А запорожская земля, вообще украинская земля, она очень хорошая, <clears throat> она дает большие урожаи. И когда-то Украину называли житницей. Поэтому много желающих захватить нашу землю. Поэтому Родину надо защищать. Завтра праздник <laughs> всех мальчиков, которые будут защитниками Родины. А сейчас, вы видите, в армии служат и женщины. Без женщин жить нельзя на свете. Поздравляем с праздником. Мы привезли вам небольшие наши подарки. Ну, чтобы вы не забывали, что у вас есть шеф. С праздником!
Спасибо! Хто живе на світі і хто жити буде, хто шляхи козацькі буде ще топтать. Щоб буяла воля, щоб раділи люди, дай Бог їм востаннє ці слова сказать. Хай живе, живе вільна Україна, хай живуть, живуть вічно козаки, хай цвіте, хай цвіте червона калина, нехай згинуть воріженьки на вічні віки, нехай згинуть воріженьки на вічні віки.
Хай ніколи не побачить сонця той, хто зрадить батьківщину. І як тайно першому вбивці на землі ніколи не було, нема і не буде прощення. Хай так не буде прощення і тим, хто заради лакомства проклятого вбив у серці своїм волелюбний дух народу нашого, зрадив мову, відцурався віри християнської.
Хай живе, живе вільна Україна, хай живуть, живуть вічно козаки, хай цвіте, хай цвіте червона калина, нехай згинуть воріженьки на вічні віки, нехай згинуть воріженьки на вічні віки.